Вітаю цілеспрямованих людей на каналі, а також нових учасників закритої спільноти. Сьогодні ми поговоримо про їжовик гребінчастий, або Lion's Mane. Цей гриб дослівно перекладається як левова грива. В Україні сьогодні ви можете купити їжовик дорого, це одна з найбільш потужних і в тому числі дорогих добавок. Тому сьогодні я поділюся відомостями про те, де його можна купити дешевше, ну а також про те, як підібрати робочий їжовик. Отже, я розпочав вживати їжовик від компанії Пола Стеметса. Виглядає банка наступним чином, коробку ви бачили на прев'ю. Ось так виглядає банка. Відразу для того, щоб ви не натрапили на поганий їжовик, показую, якого кольору має бути діюча речовина. Ось така капсула. Я не буду підносити ближче, тому що навряд чи сфокусує, а якщо і сфокусує, то погано. Отже, їжовик не має бути коричневого кольору, ну і також білого. Екстракт їжовика виглядає грибного кольору. От якщо перебити звичайний білий гриб, приблизно такий самий колір буде у капсулі. Зверніть увагу на те, що на маркетплейсах України ви можете знайти їжовик будь-якого кольору. От, наприклад, я натрапив на ось такий дойпак. І проблема в тому, що в ньому їжовик дійсно міцелій, але він разом з деревиною. Ось той коричневий відтінок – це деревина, на якій росте їжовик. Ну і зрозуміло, що ви отримаєте менше гриба, навіть з урахуванням того, що це міцелій, в якому знаходяться ринацини. Давайте пробіжимося по теорії. Їжовик росте на деревині, і набагато більше цікавих речовин знаходяться в міцелії. Тут питання до вершков і корішков. Що нам хочеться вживати, вершки чи корішки? Є рослини, в яких ми вживаємо тільки корішки, є рослини, в яких ми вживаємо тільки вершки. В їжовику можна вживати і вершки, і корішки. Проте за своїм хімічним складом вони дуже сильно відрізняються. Якщо ми вживаємо вершки, тобто плодове тіло гриба, це більше акцент на концентрацію і здоров'я. А якщо ми вживаємо корішки, тобто міцелій, тут акцент на фактор нейрогенеза, на нові звички, на все, що пов'язано з пришвидшеним навчанням, ну і концентрації буде менше, якщо ви будете вживати саме міцелій гриба. Ну і само собою я все це вивчав дев'яносто днів, мені було цікаво дізнатися, який їжовик краще, як він працює. Також мене відвідували думки про те, щоб самостійно займатися їжовиком. Це доволі цікавий бізнес, який не так складно масштабувати, проте він, як і будь-який бізнес, вимагає ваш час. Поки я вивчаю цю тему, я спілкуюся з людьми, які хотіли б цим зайнятися. Але якщо ми говоримо про мій суб'єктивний досвід прийому їжовика, то він доволі специфічний. За дев'яносто днів я пройшов великий шлях і давайте розкажу все ж таки про це. Розпочав я приймати їжовик від компанії Пола Стеметса і приймав його всього п'ятнадцять днів. Чому так? Тому що в ось цій банці, яку я вам показував на початку відоса, всього шістдесят капсул. Ось тут.
Не двісті сорок, не сто двадцять, всього шістдесят. І при цьому коштують вони тридцять шість доларів, тобто півтори тисячі гривень. Їжовик – це дорога добавка, і дуже швидко перша банка у мене закінчилась. Між першим і п'ятим днем я взагалі не відчував нічого. Від п'ятого до десятого їжовик почав розкриватися через накопичувальний ефект. Проте я починав вживати їжовик з гігадоз. Що це значить? В перший день я закинув відразу вранці тисячу міліграм, потім дві тисячі, три тисячі і чотири тисячі. Тобто я не відчув відразу ефекту і почав закидувати більше для того, щоб він розгулявся. І потім я побачив, що здобув концентрацію швидко, а ось той фактор нейрогенезу довелося відчувати мені трохи згодом. Їжовик закінчився дуже швидко, повторився, мені його вистачило всього на п'ятнадцять днів. Я зробив невеличку паузу, тому що я вже розуміючи, що він швидко закінчиться, замовив їжовик від компанії Now Foods. І на їжовику від компанії Now Foods я відчув перші результати його роботи. Само собою, це не пов'язано з брендом, тому що сам бренд Now Foods майже нічим не відрізняється від Host Defense. Вони можуть зробити хороші екстракти і стандартизувати їх по полісахаридам. Зрозуміло, що нас цікавлять ринацини, але по ним стандартизацію екстракту зробити дуже важко. Це леткі сполуки, і коли ми нагріваємо екстракт температурою вище за п'ятдесят градусів, він просто розпадається. Тобто ці активні сполуки, вони є нестійкими. Ну і це стосується абсолютно всієї активної хімії. Якщо ми будемо нагрівати будь-яку сполуку, особливо рослинні екстракти, то вони будуть втрачати свою силу. Ну і ви це суб'єктивно не відчуєте. Повертаючись до нашої теми, я перепробував все. Навіть ось таку штуку, яку я знайшов на маркетплейсах України. Ну і зараз можу сказати те, що їжовик дійсно працює, проте ось той мій підхід з гігадозами тут не спрацював. Далі я переходжу на тисячу-дві тисячі міліграм, приймаючи їжовик дозовано, тобто п'ятсот вранці і п'ятсот ввечері. Потім я розумію, що він шкодить моєму сну, переходжу на прийом вранці і в обід по тисячі міліграм. І ось той варіант я вже дійсно відчув на собі. Зрозуміло, що всі ось ці експерименти вимагали час. І поки я експериментував, їжовик накопичився і встигли вирости нейрони. Люди, які вживають їжовик, помічали, що алкоголь руйнує ось цей накопичувальний ефект. Тобто, якщо ви напилися, то ваш курс потрібно починати наново. І враховуйте, що їжовик від Пола Стемеца коштує дорого. Для того, щоб нормально його закидувати, вам треба мінімум сімдесят п'ять доларів на місяць. І одна з тих ідей, яка мене відвідала щодо вирощення свого їжовика, пов'язана з тим, що цей гриб не має коштувати настільки дорого. Тобто це реально зробити з іксами на цьому зробити і при цьому забезпечити людей набагато більш вигідною продукцією.
Проте проблема залишалася, і у мене поки немає контактів, які можуть виростити правильно їжовик, тому що я дуже добре знаю, як потрібно його вирощувати, але у мене, на жаль, немає потужності для того, щоб виділити час і все це виростити. Так от, повертаючись до мого суб'єктивного досвіду, їжовик дав мені величезний буст до концентрації. І це, мабуть, одна з найбільш важливих таких штук, яку я виділяю з їжовика. Їжовик дійсно бустить нейрогенез, проте, на мою суб'єктивну думку, ті дослідження оплачені. Проплачені дослідження роблять для того, щоб ефективно продавати будь-який засіб. Ну і фактор нейрогенезу бустить не тільки їжовик, ще й псилоцибіни. Пол Стемец в своєму подкасті з Джо Роганом взагалі сказав, що причина зародження інтелекту на землі – це конкретно псилоцибіни і їжовик. Ну, тут можна здогадатися, що іще сказав би Пол Стемец для того, щоб продати свою продукцію. Зрозуміло, що всі ці дослідження купляються, і я не хочу, щоб ви вірили дослідженням. Я хочу, щоб ви вірили власним суб'єктивним відчуттям. І єдина причина, по якій я зараз спілкуюся з вами, це і є мій намір розказати про суб'єктивні відчуття, для того, щоб ви зробили висновки, що дійсно працює, а ефект від чого взагалі помітити не варто. Моя філософія прийому добавок ґрунтується на тому, що я маю відчувати добавку. А якщо я її не відчуваю, значить вона не працює. Це база. І неважливо, яке там було дослідження. Можливо, конкретно ваш сабж, який ви купили в магазині, не працює. І добавку ви маєте відчувати. Я їжовик дуже добре відчув, і одна з найважливіших його функцій – це інгібіція норадреналіну. Поясню, що це таке. У нас існує препарат Стратера. Його використовують для того, щоб боротися з РДУГ. РДУГ – це російською мовою Ес Де Ве Ге – синдром дефіцита внимання і гіперактивності. Це передбачає те, що людина не може сконцентруватися на одній речі. І якщо я не помиляюся, Маркарян класифікував ось цей діагноз РДУГ як імпактозалежність. Це люди, у яких дофамінова винагорода має бути великою і короткою. І для того, щоб збільшити період концентрації, людям дають стратеру, і це, в принципі, вирішує цю задачу. Отже, якщо ми говоримо про ось цю стратеру, то вона буквально знижує лібідо і суттєво збільшує норадреналін. Це дозволяє вам концентруватися і не відволікатися на статевий подразник, не відволікатися на звукові подразники. Тобто це буквально вмикає вас у роботу. Особисто я приймав стратеру для того, щоб відчути від неї ефект, і зрозумів, що у їжовика є дуже багато спільного. Особисто я не чув, щоб про їжовик згадували в такому ключі, але так як у мене є з чим порівнювати, я ділюся тим, як він працює. Друга перевага від їжовика – це яскраві сни. Їжовик по своїй суті є ноотропом, І він збуджує ваш мозок. Яскраві сни не пов'язані з тим, що ви починаєте думати краще або у вас відкривається третє око. Це пов'язано з тим, що він збуджує ваш мозок. А все, що збуджує ваш мозок, забирає у вас глибокий сон і дозволяє вам бачити яскраві сни. Гайд про сон ви можете подивитися на сторінках закритої спільноти. На цьому YouTube-каналі є тільки перша частина гайду, на сторінках закритої спільноти і ще півтори години дуже глибокого контенту. Якщо ми говоримо про сни, то це пов'язано в першу чергу з тим, що їжовик збуджує ваш мозок. І у вас менша глибока фаза сну і трошечки довша рем-фаза. Я не думаю, що вона довша, вона просто трапляється з вами частіше. І через це ви просто з більшою вірогідністю бачите хороші сни. Я це також помітив, коли приймав їжовик майже відразу, проте це зовсім не те, чого я прагну. Я прагнув нових звичок і прагнув відчути на собі цей зрост фактору нейрогенезу. Мені було цікаво, як їжовик ростить нейрони. І цей вплив я почав помічати ближче до тридцятого дня курсу їжовика. Тобто ви можете собі уявити, людина, яка вперше приймає їжовик, вона взагалі не може його розпробувати. Тому що, як правило, вживає його несистемно, пропускає дні, і через це з'являється уявлення, що всі ось ці рослинні екстракти плацебо і можна обійтися без них. Якщо у вас ай к'ю п'ятдесят, то можливо і так. А якщо ви можете подивитися на людські відгуки, то у вас з'являється природній інтерес, а як же він там насправді працює. Деякі люди розказують взагалі чудернацькі історії про те, як вони переглянули фільм англійською мовою і її вивчили. Я в такі зміни не вірю, проте, якщо люди помітили суб'єктивну користь від їжовика, то я однозначно маю її відчути. Ну і зрозуміло, що мене ця тема зацікавила. І між тридцятим і шістдесятим днем я отримав найбільше інсайдів. Поясню, що це таке. Уявіть собі, що ви стикнулися з чимось дуже цікавим. Це або величезний чек, на чому можна заробити за п'ять-десять хвилин вісімсот доларів, або ви дізналися якусь дуже цікаву річ, і ви так дивитесь, ух ти, вот это да! Ось це і є інсайт. І раніше зі мною така штука траплялася раз на три-п'ять днів. Я завжди відкритий до нових знань, спілкуюся з купою цікавих людей, і мені цікаво заводити нові знайомства. Мені завжди цікаво розвивати нетворкінг, я знаю, якій людині поручити те чи інше завдання, яке у мене поки що не виникло, але якщо виникне, то я знаю, кого залучити. І ось ці інсайди у мене трапляються доволі часто. Так от, коли я вживав їжовик, вони у мене траплялися до п'яти разів на день.
Тобто настільки ви можете швидко прийти до нових висновків, що буквально ваш мозок дає реакцію «Ого, оце так». Ну і мені подобається їжовик з тієї точки зору, що він дійсно дозволяє вам прийти дуже швидко до результатів. Також їжовик дуже добре сказується на вашому статевому утриманні. Пам'ятаєте, що я сказав? Їжовик – це інгібітор зворотнього захоплення норадреналіну. Таким чином, норадреналін працює трошечки довше, і ваші рецептори призвичаються до того, що є норадреналін. І замість того, щоб просто дрочить, кутить, спілкуватися з дівчатами, у вас є бажання працювати, і через це ваші рецептори дофаміну стають більш чутливими. Це пов'язано напряму з цими інсайдами, які почали виникати приблизно на тридцятий день. Дофамін – це така дуже цікава штука, яка дозволяє вам об'єднувати декілька непов'язаних об'єктів в систему. І через це у вас з'являється логічне мислення, ви можете безсвідомо ловити ось ці натяки і дуже швидко формувати об'єкти в концепцію. Через це у вас з'являються нові думки, і через це ви можете зробити, через це ви можете швидше вивчити нову мову. Тобто їжовик в цьому відношенні однозначно працює добре. І на мою думку, це не прямий вплив, а це більше комплексна дія. Тобто їжовик однозначно працює як інгібітор зворотнього захоплення норадреналіну, тобто з першого дня ви відчуєте зниження лібідо і відчуєте шалений фокус. Ну і це за собою підтягує всі ось ці ефекти. Це і збільшення чутливості рецепторів дофаміну через те, що ви тупо не дрочите щодня. Це і фактор нейрогенезу, який там на тридцятий день точно підтягнеться. Ну і все це працює так, що ви дійсно можете приймати більш ефективні рішення. Це працює так, що ви можете робити ефективні дійсно проекти. І я переформатував багато своїх проєктів, якими я зараз займаюся, саме за ось цей дев'яностоденний курс прийому їжовика. Само собою, це дозволяє вам позитивно покращити ваше здоров'я. У мене, наприклад, за дев'яносто днів відбулося дуже багато тезових систематизацій, про які всі я просто не встигну розказати у цьому відео. Але, наприклад, я точно побачив, що у мене з'явилося бажання перерахувати весь час, який я витрачаю на роз'їзди. Я купив ось цю стійку для грифу, купив блинчики для того, щоб займатися вдома, і це зекономило мені на місяць близько доби вільного часу, тому що поки я приїду в зал, поки я зберусь, коротше, ось ця інвестиція, яка коштувала мені п'ятсот доларів, вона вже окупилась. І таким чином ви можете набагато розширити свій горизонт, ви можете прямо чітко побачити, де ви витрачаєте час, звернути на це увагу, подивитися, що вам не подобається, і швидко прийняти ефективне рішення. Ось приблизно так і працює їжовик.
І я не відчув відміни. Тобто я вивчав їжовик дев'яносто днів, і за цей проміжок часу у мене були органічні паузи, які пов'язані в першу чергу з тим, що я чекав на свій продукт. Замовити їжовик в Україну найдешевше можна за iHerb. В Україні він буде коштувати, зрозуміло, дорожче, і ось ці паузи, які виникали в три-п'ять днів, вони в першу чергу пов'язані з відсутністю продукту за вигідними цінами у нас в Україні. Можливо, ми будемо також возити з iHerb БАДи. Я не впевнений, що будемо возити їх багато, проте наші добавки вже чекають на реалізацію. Я запустив контрактне виробництво, і згодом ви зможете в нашому шопі купити набагато більш вигідно добавки. Вони будуть високої якості, ну, тому що зрозуміло, що виробництво все сертифіковане, і я слідкую за тим, щоб на полиці мого магазину потрапляли тільки перевірені речі. Ось це магній, ось це вітаміни групи Б. Ось такі банки. І згодом ви зможете взяти їх за вигідними цінами в нашому шопі. Ця штука буде діяти в першу чергу для учасників закритої спільноти, а потім після дропів ми будемо знайомити з продукцією абсолютно усіх людей, які в закриту спільноту не вхожі. Отже, тепер давайте пробіжимося по висновкам, які я зробив про їжовик. Дозування оптимальні ви можете підбирати для себе і в першу чергу орієнтуватися на економіку. Якщо у вас є надлишок фінансів, ви можете вживати чотири грами їжовика на день. Це, в принципі, мною рекомендоване дозування для того, щоб відчути швидше всі його переваги. Якщо ви будете вживати їжовик від одного до двох грамів на добу, то ви також відчуєте ефект. Проте не вживайте їжовик у другій половині дня. Це пов'язано з тим, що він дійсно збуджує ваш мозок, і фактор нейрогенезу – це така доволі неоднозначна штука, яка буде заважати вам спати. Так, ви будете бачити яскраві сни, проте я би рекомендував вам не вживати їжовик в другій половині дня для того, щоб краще оновлюватися. Зараз я стежу за глибиною фази сну, і я помітив навіть те, що дівчину потрібно відселити від себе для того, щоб сон був глибшим. Всі ваші ось ці мікропідбуджування, коли вас штовхають або стягують з вас ковдру, все це негативно відображається на якості вашого сну, так само, як і світлові і звукові подразники. Тому, можливо, згодом для учасників закритої спільноти я проведу рум-тур для того, щоб пояснити трошечки всі ось ці висновки і ознайомити людей з тим, як я живу. Це дійсно дозволяє покращувати ваше здоров'я і суб'єктивно ви це відчуваєте. Зміни доволі суттєві. Якщо ми говоримо про їжовик, не потрібно чекати від нього якихось вау-ефектів, проте це дійсно хороший інструмент, який на рівні з іншими ноотропами може привести вас до нових рішень.
Їжовик працює багатокомпонентно, комплексно. Ви зустрінете дуже багато непрямих взаємодій, тому його можна комбінувати, наприклад, з мухомором. Мухомор – це дисоціатив, про нього ми також дуже скоро будемо знімати цікаве відео. Я розповім про те, як його комбінувати з їжовиком. Також я розповім про те, як можна їжовик комбінувати з іншими ноотропами. Ну і якщо вам цікаві будь-які інші засоби, обов'язково залиште про них декілька слів в коментарях. В наступному відео ми будемо говорити про пірацетам. Ну і також я буду готувати в відкритому доступі відео про продукти бджолярства. Продукти бджолярства – це пилок, мед. І насправді вони мають набагато більше переваг, ніж ви можете собі уявити. В п'ятдесяти грамах ось цього пилку є денна норма вітамінів групи Б. І пилок буквально ноотроп. Він дозволяє вмикнутися в новий день, набагато швидше прокинутися. І зараз я на систематичній основі вживаю пилок на рівні з іншими ноотропами. Також у нас буде цікаве відео про сі ді пі холін. Ось тут стоїть банка. І я хотів би зняти відео про сі ді пі холін трошки пізніше. Я хочу зараз відійти від їжовика, відійти від всіх інших ноотропів, для того, щоб рецептори ацетилхоліну знову стали чутливими, і повторити цей досвід, як з альфа джі пі сі. У мене є доступ до абсолютно всіх добавок, тому пишіть, будь ласка, в коментарі абсолютно все. І навіть якщо ця штука коштує сто баксів, я її перевірю для того, щоб ми точно знали, чи воно працює. Я не буду перевіряти вітаміни групи Б, які коштують сто баксів, проте якщо мова йде про реально робочі засоби, то ми будемо їх перевіряти і знімати відео для того, щоб ви знали, чи варто витрачати на них гроші. Я радий, що ви продовжуєте слідкувати за нашими медійними спільнотами. Я вдячний кожному учаснику закритої спільноти. Ну і в наступному відео будемо говорити про продукти бджолярства, про сі ді пі холін. Ну а також я трошечки розказуватиму про амінокислоти. Чекаю на вас в наступних цікавих відео. До нових зустрічей!